Хочу зараз проїхати якнайшвидше, попробувати один кілометр на ковзанах. Гляну, що то з того вийде і приблизно який час в мене буде. Я ще думаю, що я можу десь кілометр проїхати десь в районі трьох хвилин. А хоча я не знаю дуже, стільки я часто тут їду кілометр, тому зараз будемо перевіряти, як швидко можна проїхати. Так, куртку зняв, все, їдемо на старт і зараз будемо пробувати. Включу програму велосипед, бо на коньках не показує, який там кілометраж буде, який я проїду. Тому якось так. Їду на інакший старт. Я кишень не маю, де телефон поставити. Тому беремо куртку, їдемо на початок, де я все лишив, всю сумку. І будемо звідти починати. Я зупинився. Так, складно їхати. Я дуже неправильно сили розрахував. Зараз трошки відпочину. Дуже сильно змучився. Фактично я дуже так скоро їхав. Я проїхав десь метрів триста. Я вже хотів зупинитися. Дуже почали боліти м'язи стегна. Я проїхав десь триста п'ятдесят, там далі розвернувся. Далі поїхав сюди, тут ще один раз розвернувся, потім там третій раз розвернувся і аж ото зупинився. Дуже важко було їхати. І десь на метрів п'ятсот вже хотів зупинитися. Думаю, може не треба, але думаю, та ладно, доїду, вже який результат буде, такий і буде. Тому якось так. Результат, та нормально десь так, як я і передбачив, три нуль дев'ять вийшов. Хоча можна було набагато швидше, бо я спочатку дуже скоро почав, а далі м'язи забилися, можливо, то ще і вчорашні поїздки дали про себе знати. Тому якось так. Думаю, результат міг би бути кращий. Думаю, десь на два сорок могло бути. Але що вже зроблю? Який є, такий є. Потім в кінці, вже коли буде лід танути, можливо, що встигну і ще раз замірюю, як то все складеться мені. Якось так.